Доброго дня, шановні народні депутати! Я хочу звернутися від імені багатотисячного мітингу, який тут зараз стоїть під стінами Верховної Ради і вимагає, і просить, і звертається вже неодноразово про те, щоб ми включили засідання, трансляцію для того, щоб люди могли почути, чи розглядаються, чи не розглядаються їхні актуальні питання в сесійному залі. Хочу звернутися до бюджетного комітету, тому що до уряду звертатися вже немає ніякого жодного сенсу, бо в тому проекті державного бюджету, який ми проаналізували, насправді безпрецедентне знищення всієї енергетики України, безпрецедентне зниження на сорок відсотків фінансування вугільної галузі. Попри те, що в коаліційній угоді, згідно якої працює цей наш уряд, де стоїть підпис Арсенія Петровича Яценюка, чітко абсолютно записано зменшення щороку протягом п'яти років фінансування вугільної галузі на двадцять відсотків. Натомість ми бачимо не тільки зменшення порівняно з позаминулим роком, а ми бачимо те, що не закладено жодної копійки на підтримку вугільної галузі, не закладено жодної копійки на підтримку нашої торф'яної промисловості, яка перебуває ще в більшому злиденному стані. То виникає у мене запитання, а хто дбає про енергетичну безпеку України? Шановні народні депутати, звертаюся до вас, звертаюся до всіх членів міжфракційного депутатського об'єднання «Захистимо вугільну галузь». Якщо в проекті державного бюджету не буде закладена підтримка вугільної галузі, це може призвести нас до того, що ми мали в дев'яностому році. Ви всі пам'ятаєте, як впав Совєтський Союз через протести шахтарів, які почалися. Ми що, хочемо, щоб знову почалися протести шахтарів і так, і така сама доля постигла нашу Україну, чи що? Невже уряд настільки недалекоглядний, що е, свідомо намагається знищити нашу державу? За пропозиціями від нашого депутатського міжфракційного об'єднання в бюджетний комітет пішла цифра п'ять і п'ять мільярда гривень. Насправді наша вугільна галузь може бути самоокупною. Їй потрібно дати тільки невеличкий поштовх для того, щоб ми вийшли із того енергетичного ярма, в якому знаходиться зараз Україна. Тому ще раз прошу і закликаю від імені тих багатьох тисяч шахтарів, які тут стоять під Верховною Радою, обов'язково в бюджеті наступного року врахувати підтримку вугільної галузі. А також шахтарі просили ще, і це звернення до Голови Верховної Ради, сьогодні відповідно провести зустріч з Головою Верховної Ради України. І я думаю, Володимире Борисовичу, передадуть це прохання шахтарів, і ця зустріч сьогодні обов'язково відбудеться. Слава Україні! Слава українській вугільній галузі!
Дякую. Отже, колеги, час, відведений для